Середа, 17 грудня, Експрес-новини на часі. У студії Вікторія Ярмолюк. Далі поговоримо про таке. Бюджет на 2015 рік за курсом 17 гривень за долар. Нововолинськ демонструє найкращий рівень оплати за електроенергію. Вифлеємський вогонь прямує до шахтарського міста. Більше 30 питань розглянули на засіданні виконавчого комітету. Детальніше дивіться далі. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, варіанти бюджету 2015 будуються на курсі 17 гривень за долар.
Про це він сказав журналістам після прибуття у Київ після візиту до Брюсселя, передає Інтерфакс Україна. Уряд поки не визначився з остаточним прогнозом курсу гривні для розрахунку проекту держбюджету на 2015 рік, розглядаючи його в діапазоні від 15 гривень 77 копійок до 17 гривень за долар і чекаючи прогнозу від Національного банку, повідомив Яценюк. Зараз ми розраховуємо бюджет з точки зору двох варіантів: або поточний курс, встановлений НБУ, додаткове допущення – це курс 17 гривень за долар, сказав прем'єр журналістам після прильоту до Києва після візиту до Брюсселя на засідання Ради асоціації між Україною та Європейським Союзом. Але ми чекаємо від Нацбанку прогнозу на наступний рік, оскільки згідно з Конституцією він відповідає за стабільність української національної грошової одиниці, додав Яценюк. Раніше джерела в парламенті повідомляли, що Кабмін збирається закласти до держбюджету 2015 року курс гривні на рівні 22 гривень за долар.
Глава Чечні Рамзан Кадиров може попросити президента Росії відправити його на Донбас вбивати шайтанів.
Про це він заявив в інтерв'ю НТВ, пише «Українська правда». Кадиров обурився тим, що якісь депутати Верховної Ради нібито підтримали події в Грозному 4 грудня і назвав їх шайтанами. Я маю намір попросити у президента Російської Федерації Володимира Путіна, щоб він мене, так би мовити, відпустив з цієї посади, щоб піти на Донбас, захищати інтерес саме тих громадян, які сьогодні воюють там, заявив Кадиров. Щоб саме ось таких, як ці шайтани, ловити і знищувати, бо у них честі та совісті немає, додав він. Як відомо, 4 грудня у Грозному відбулися зіткнення силовиків і повстанців, яких офіційна влада вважає терористами. Після цього Кадиров зажадав схопити і привезти в Грозний українських депутатів, які нібито підтримали цю вилазку. За погрози на адресу депутатів МВС почало перевірку щодо Кадирова.
Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик провів нараду у відеоселекторному режимі, де обговорили ситуацію стосовно відключення електроенергії у Волинській області.
Про це повідомляють у прес-службі Волинської облдержадміністрації, йдеться на сайті «Волиньпост». До обговорення надважливого питання долучився і нововолинський міський голова Віктор Сапожніков. Ситуація досить напружена, коротко ввів у курс справ Сергій Кудрявцев. За 10 днів грудня область перевищила ліміти споживання газу на 2 мільйони кубів. Відтак те, що вдалося зекономити у листопаді, ми з'їли всього за 10 днів. Окрім того, відсутня позитивна динаміка щодо оплати. Оперуємо тими ж показниками. Тому або ми будемо збільшувати розрахунки, або доведеться чинити радикально. Якщо аналізувати ситуацію у розрізі міст, то найліпша картина у Нововолинську. Місто шахтарів демонструє найкращий рівень оплати за спожиту послугу. Тримаємося, запевнив Віктор Сапожніков. Якщо нічого кардинально не зміниться, То ми вкладемося у ліміти, але, звісно, все залежить від температурного режиму. А от у Володимирі Волинському дається взнаки задавнена проблема. Ліміти виділено, але без урахування потреб військової частини, розташованої у місті. І хоча у Княжому Граді економлять як можуть, звели до мінімуму обігрів навчальних закладів, бо учні пішли на канікули, одначе вже говорять, що війти в графік не можуть. Що ж до обласного центру, то тут ситуація не найскладніша. Нині рівень оплати становить 74%, а економії 20-25%. Представники луцької влади запевняють, що 30% реальна позначка, але більшого не досягти. При цьому Кабмін просить 35%. Луцьк вкладеться у ліміти, якщо не подаватиме гарячу воду цілодобово, а за графіком. Інакше ситуація має всі шанси бути плачевною. Що ж до економії електроенергії, то й тут необхідно тримати руку на пульсі, аби ситуація не вийшла з-під контролю. Вихід – розробити графік відключень. Краще знати, коли відключать електроенергію, відповідно до нього коригувати плани подальших дій, аніж раптово і без попередження зостатися без світла, наголосив Володимир Гунчик. Необхідно регулювати процес, підлаштовувати графік нагальних справ. Тоді промисловість також зможе планувати свою роботу без особливих втрат. Бо якщо ми не візьмемо ситуацію під контроль, то маємо всі шанси повернутися у 90-ті, коли вимкнення були звичними. Відтак уже сьогодні керівники районів та міст обласного значення отримали проекти графіків вимкнень на оперативний розгляд та внесення пропозицій день-два. Уже в четвер область матиме загальний графік вимкнень.
У Луцьку запрацював центр реабілітації особливих дітей, де надається амбулаторна допомога мешканцям міста та області.
На базі Волинського обласного спеціалізованого будинку в центрі ранньої реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи з порушенням психіки запрацював денний стаціонар, де надається амбулаторна допомога дітям міста та області, повідомляє видання «Вісник». Наукою доведено, чим раніше розпочинається реабілітаційний процес, тим більші шанси на успішну адаптацію дитини. Так, найкраще реабілітації піддаються діти віком від 1 місяця до 7 років. Раннє виявлення та корекція проблем у розвитку дитини дає можливість попередити появу подальших вторинних відхилень у розвитку, забезпечити максимальну реабілітацію, а для значної частини дітей відкриває можливості включення їх у загальноосвітній потік. Своєрідність методики раннього втручання полягає в поглибленому індивідуальному підході до кожної дитини, комплексному впливі на дитину різними необхідними саме їй фахівцями. Усі види корекційних занять проводяться в найтіснішій взаємодії з батьками. Завдання співробітників центру не тільки допомагати дитині, а й навчити батьків виконувати необхідні корекційно-відновлювальні вправи вдома, зробити їх вмілими спільниками реабілітаційної роботи.
Вифлеємський вогонь прямує до Нововолинська. 19 грудня благодатний вогонь запалає у міській раді та в інших установах та організаціях міста. Традицію розповсюдження вифлеємського вогню у Нововолинську започаткували представники скаутської організації «Пласту» понад 6 років тому. Ідея вогню прижилась у шахтарському місті. Такий передріздвяний звичай став доповненням до святкування Різдва Христового. У скаутському поясненні палаючий вогник символізує очікування в період посту, повну жертовність. Світло є символом тепла, миру та злагоди. Отримують благодатний вогонь нововолинські пластуни від польських священиків та представників Союзу польського харцерства на митному пункті пропуску Стелух. Після чого вогонь миру запалає в кабінеті міського керманича. Також віфлеємський вогонь розповсюдять по церквах, лікарнях, сиротинцях, установах та організаціях. Прихожани церков можуть взяти його до своїх домівок, щоб запалити різдвяну свічку та передати іншим.
Відбулось чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради, на якому розглянули 33 питання, що стосували життєдіяльності міста. Подробиці далі у сюжеті Івани Білішук.
Традиційно наприкінці року виконавчий комітет міської ради здійснює перерозподіл бюджетних призначень, аби виконати бюджет міста в повному обсязі. В умовах кризи і війни це як ніколи актуально, адже за передбаченими змінами в міському кошторисі буде здійснено ряд відкладених виплат, проведено індексацію доходів освітян та медиків, а також це дасть можливість позбутися хвостів в інших галузях життєдіяльності Нововолинська. Першою заслухали доповідь начальника фінансового управління Галини Борочук, що стосувалася внесення змін до міського бюджету на 2014 рік.
Розпорядженням від 8 грудня було прийнято відповідно до того, що нам була збільшена додаткова дотація з державного бюджету на вирівняння фінансової забезпеченості місцевих бюджетів в сумі 1 мільйон 458,7 тисячі гривень, яка спрямовувалась на виплату заробітної плати з нарахуванням для працівників бюджетної сфери. В основному це для закладів охорони здоров'я та освіти. Як казав вже Віктор Борисович, що ми закриваємо індексацію заробітної плати, де була не проведена по закладах охорони здоров'я з вересня місяця. Також закриваємо індексацію по закладах освіти, так як поріг індексу величини споживчих цін зріс з квітня місяця від 3% до 19%. Також вертаємося до проплати 20% педагогічним працівникам за престижність праці в розмірі 20% і проплачуємо по коштах матеріальну допомогу технічним працівникам по закладах освіти і також щорічну винагороду педагогічним працівникам. Розпорядженням, а також по цьому розпорядженню було здійснено перерозподіл коштів в сумі 0,3 тисячі гривень на надання пільг ветеранам війни з метою повного їх освоєння відповідно до фактичних нарахувань. Розпорядженням від 9 грудня, відповідно до прийнятого розпорядження голови обладміністрації, нам була зменшена субвенція з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату енергоносіїв в сумі 1 мільйон 727,6 тисячі гривень, на виплату допомоги сім'ям з дітьми в сумі 2 мільйони 629,3 тисячі гривень. Одночасно була збільшена субвенція на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт в сумі 10 тисяч гривень. Та по спеціальному фонду нам збільшена субвенція на погашення заборгованості з різниці в тарифах в сумі 2 мільйони 394,4 тисячі гривень. Ці дві субвенції, що в нас забираються по енергосубвенції, по допомозі сім'ям з дітьми, це не означає, що в нас забрали кошти, в нас проплати таких не буде. Просто скориговують бюджетні призначення, бо відповідно до фактичних нарахувань нам коштів вистачає.
Про внесення змін до структури навчального року доповідав начальник управління освіти Микола Остапюк. Відтак, з метою економії тепла в поточному навчальному році змінили тривалість канікул. Зимова вакація для нововолинських школярів завершиться аж 18 січня, тобто збільшиться на тиждень. Говорили також і про харчування школярів-переселенців.
Чому таке питання назріло? Ви знаєте, що ми У п'ятій школі навчаються учні, які проживають у селі Верхнові в бараках, і взяли їх під опіку церква Дудіка. Там їх є 79 чоловік. З них учні, які навчаються у початкових класах, ми на попередньому виконкомі прийняли рішення про харчування цих учнів у початкових класах. І залишились 5-9 класи, які не підпадають під якісь категорії забезпечення. Тому кошти зараз у нас є на харчування цих дітей. Пропонується і подання є дирекції п'ятої школи їх харчувати на рівні малозабезпечених сімей. Це 3 гривні 60 копійок в день. Вони практично в день не харчуються в школі.
Також члени виконкому розглянули низку питань, які стосувалися життєдіяльності міста. З усіх них були прийняті відповідні рішення.
Про найрезонансніші випадки, які стались за останню добу, розповість інспектор по роботі з населенням міськвідділу Оксана Науменко.
За минулу добу до Нововолинського міського відділу міліції надійшло 18 заяв та повідомлень від громадян. В переважній більшості звернення стосувалися пошкодження майна, конфліктів у сім'ях та між сусідами. До Нововолинського міського відділу міліції звернувся мешканець міста і повідомив, що з приміщення поблизу церковної будівлі зникли електропроводка, електропереноски, металева тачка, буржуйка та ємкість. При проведенні першочергових оперативних заходів дільничні інспектори міліції з'ясували, що до скоєння злочину причетний 28-річний молодик, який раніше вже відбував покарання у місцях позбавлення волі і є наркозалежним. Загальна сума завданих матеріальних збитків становить майже 8 тисяч гривень. За даним фактом, слідчим відділом міського відділу міліції відомості про дане кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває. До чергової частини міського відділу звернувся мешканець міста, який повідомив, що з його автомобіля зникла автомагнітола. Працівники сектору кримінального розшуку провели ряд заходів та оперативно встановили особу підозрюваного. Ним виявився 29-річний нововолинець, який раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за скоєння грабежу. По даному факту слідчим відділом Нововолинського міського відділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. До чергової частини міського відділу міліції надійшло звернення від мешканця селища Жовтневого. Чоловік повідомив правоохоронцям, що із його гаража викрадено автомобільний редуктор, магнітолу та металеві дверцята.
Працівники сектору дільничних інспекторів міліції встановили, що до скоєння злочину причетні двоє товаришів 1981 та 1976 років народження. Слідчим відділенням Нововолинського міського відділу міліції розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Тепер зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років кожному.
Це все на сьогодні. У студії для вас працювала Вікторія Ярмолюк. Слідкуйте за новинами на телеканалі СТН. На все добре і до завтра.